Жити по-новому не означає жити краще. Втім, хмельничани з надією очікують реформ, які Петро Порошенко задекларував у своїй передвиборчій програмі. Більшість українців після Революції Гідності усвідомили: так далі жити не можна. Ігор після закінчення медінституту роботу за фахом шукав довго. Зараз працює в компанії з іноземним капіталом. Рік тому одружився, проте власного житла молода сім'я не має. Якщо зміни в країні не відбудуться, чоловік планує вирушати на роботу за кордон.
Було просто як імперська така влада, яка просто працювала, набивала собі карман, а 95% люду це було просто нижчий клас. Треба було, щоб був, як в Європі, середній клас був вищим і щоб люди могли собі дозволити. У нас люди працьовиті, гарна земля, і потрібно, щоб був гарний керівник.
До майбутнього президента у Ігоря ставлення нейтральне. Каже, який з нього керівник, покажуть конкретні справи.
Треба саме головне побачити, як людина буде працювати, як будуть результати її праці.
Результати виборів для багатьох хмельничан не стали несподіванкою. Другого туру голосування очікували не всі.
На даному етапі ще немає результатів, скажімо так, остаточних.
За попередніми даними.
Ну, чому ні? Задоволена.
Бачите, я вже не дуже молодий, але хотілося, щоб було краще.
З надією на оновлення та зміни українці чекають інавгурації та конкретних кроків нової президентської команди. Адже розчарувань, революцій та жертв вже досить для нашого багатостраждального народу.